Становлення особистості залежить від виховання, а могутність держави – від духовного і морального стану її громадян. У цьому впевнені учасники першого всеукраїнського з'їзду педагогів духовно-морального спрямування, який відбувся на Рівненщині на базі Національного університету «Острозька академія». Цей виш є промоутером духовно-морального виховання молоді.
Україна зараз потребує надзвичайно динамічної роботи саме вчителів у цій галузі. Ми робимо реформу освіти. Ми говоримо про реформування зараз освіти дошкільної, шкільної, початкової тощо. Ми говоримо багато про математику, ми говоримо про цикл природничих предметів. І чомусь якось опускаємо очі і не говоримо саме про цикл гуманітарних предметів, які повинні нести оцю складову, духовну складову, духовно-моральну складову. Не буде вирішено ні економічні питання в Україні, і не буде ця держава багатою ніколи, якщо носіями нації, носії не будуть носіями високої моральної духовності, моральних цінностей.
У держави і у церковних релігійних організацій є такі, от, ну, я би сказав, точки, де ми можемо робити спільну справу, в тому числі в духовно-моральному вихованні.
З початку незалежності на українських землях людина отримала право вільно висловлювати свої релігійні переконання. Правову основу шкільний предмет християнської етики у школах отримав у дві тисячі п'ятому році, коли за сприяння президента України Віктора Ющенка прийняли законодавчий акт щодо викладання християнської етики у п'ятому та шостому класах. Робоча група з представників Міносвіти та релігійних організацій створила навчальні програми, написала підручники, підготувала педагогічні кадри та захистила дисертації з цієї тематики. Перший в Україні навчально-методичний комплекс з основ християнської етики створив доктор педагогічних наук Василь Жуковський.
Для того, щоб підготувати підручник, треба мати досвід, треба вміти написати. І якщо люди ще володіли методикою, то не володіли е, такими богословськими знаннями, релігієзнавчими знаннями. І тому, от дивіться, який ми пройшли шлях. Люди, які навчалися в нас на курсах, потім ще навчалися на трьохрічному факультеті християнської етики, потім ще закінчили бакалавріат, магістеріум. Частина з них закінчила, захистила ще кандидатські дисертації, це пройшло десять-п'ятнадцять років. Були підготовлені люди, які змогли написати е, уже підручники для загальноосвітньої школи. Наше завдання, готуючи підручники, щоб це був системний підхід.
Творча група під керівництвом Василя Жуковського підготувала підручники для п'ятого, шостого та сьомого класів, а також розробила навчально-методичні програми з викладання цього предмету. Ці розробки отримали гриф Міністерства освіти і науки України. Сьогодні по цих підручниках навчаються близько шести тисяч шкіл, переважно на заході України, але лише на факультативних заняттях.
Є великі проблеми з фінансуванням цього предмету, і Так, так як предмет не ходить до інваріативної частини, да, то держава не виділяє на нього кошти. Школа так само може послати на, на курси там, за рахунок бюджету, да, і вчитель буде. Але купити підручники батьки мають самі. І в цьому є достатньо велика предмет, проблема.
Учасники з'їзду вважають, що виховання у школярів моралі і духовності не може обмежуватися однією факультативною дисципліною.
Щодо предмету християнська етика, наразі він є факультативним. Для того, щоб він був якнаймасовішим і найпоширенішим, це питання залежить передусім від батьків, батьківських комітетів, учнів, їхнього бажання. Є точка зору про те, щоб духовно-моральна компетентність формувалася не лише одним предметом у школі, а вона була і в курсі історії, і в курсі літератури, української мови, географії, біології.
Успіху в складній роботі формування молодої особистості і громадянина можна досягти лише завдяки комплексному підходу. Все оточення школяра впливає на нього. Відтак, життєва і педагогічна мудрість дорослих має переважати негативні впливи вулиці та мас-медіа.
Вчитель, він є на допомогу батькам, він не замінює батьків, але він е, супроводить ту дитину, бо є різні ситуації, і учитель е, має мати цей особистий підхід до кожної дитини. Очевидно, що між е, сім'єю і школою, і церквою має бути дуже тісна співпраця, бо всі мають до діла з тою одною самою дитиною.
Наприкінці учасники з'їзду затвердили резолюцію, обґрунтувавши необхідність введення предметів духовно-морального спрямування у програму навчальних закладів різних рівнів. У резолюції також запропонували державним установам та представникам ЗМІ шляхи, якими можна сприяти моральному зростанню населення України. Зокрема, викладати предмети з духовно-морального спрямування на різних з'їздах, конференціях, спецкурсах, вилучити програми на радіо та телебаченні, які формують антихристиянський світогляд. Учасники з'їзду переконані, що резолюцію можливо реалізувати лише спільними зусиллями сім'ї, церкви, релігійних організацій, державних інституцій, закладів освіти та громадських організацій. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Рівненщина, Вісті надії.